Вітаю всіх на каналі Фазенда. Весна на дворі. Надзвичайно тепло. І про це вже сповіщають мої улюблені крокуси. Також і морозник не забарився. Ну, ще я його не обробила. А ось погляньте, моя клубника. Що з нею? Все листя повністю після зими засохло. Негайно потрібно його обробити. Тобто прибрати, привести до ладу. Тож сьогодні я цим і займуся. Я поділюся досвідом, як я навесні свою очищаю клубнику і що з нею роблю. Але це все далі потроху. Тож почнемо із прибирання цього листя. І допоможуть мені в цьому граблі. Ось такі. Ними я досить добре очищаю сухе листя, але не занадто сильно давлю на кущ, щоб не вирвати, звичайно, його з коріння, щоб не пошкодити його кореневу систему, адже так можна зовсім вирвати його геть. Листя на ділянці вже немає, але залишилися стебла сухі, їх потрібно видаляти обов'язково. Я з цим справляюся за допомогою сікатора. Граблями їх нереально вигребти, ми лише можемо пошкодити сам кущик полуниці. І тому це робимо сікатором. Як бачите, вже видніються серединки молоденьких листочків, це все чудово. Тому я намагаюся обрізати сухі стебла так, щоб саме не зачепити молоді листочки. Чому ми повинні видаляти всі сухі стебла та листя? Тому що за зиму у них можуть зберігатися різні шкідники, вони можуть містити в собі різні грибкові захворювання. Ну і взагалі, коли будуть наростати нові зелені листки, то ці будуть лише перегнивати і тим самим шкодити корінню наших молодих кущів. Ділянка прибрана, і тепер за допомогою засобу антихрущ я буду обробляти ділянку і всю клубнику. Оскільки маю досить прикрий досвід, декілька років тому, не оброблявши нічим полуницю, я взагалі не мала ніякого врожаю, оскільки її повністю скосила личинка хруща. Тому тепер обов'язково за 2 місяці до початку плодоношення, до початку вже коли червоніють ягоди, я обробляю свою полуницю антихрущем. Тобто якраз оце кінець березня, саме той період, коли потрібно обробити. Отже, розрахунок такий: 5 мл засобу на 5 літрів води.
І вже готовим розчином я підливаю десь по 100 мл під кожен кущик полуниці. Таким чином я обробляю всю полуницю. А тепер хочу вам показати фото із мого архіву, якою була полуниця в минулому році. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити ще більше корисних відео. До нових зустрічей на моєму каналі!